В Ужгороді завершився п'ятий Карпатський гірський міжнародний кінофестиваль «CMIFF». Покази тривали в Закарпатському академічному обласному театрі ляльок «Бавка». Це кінофестиваль, присвячений темі гір, екології, сталому туризму та збереженню гірської культури.
Ми протягом року збирали нашу кінопрограму, збирали фільми з усього світу, отримало приблизно більше ста тридцяти заявок фільмів, з яких вибрали тридцять найкращих. Особливістю цього року є, що в нас досить багато українських фільмів, і повнометражних, і короткометражних, і це радує, що ми можемо показувати українське кіно.
Рада бути на першому фільмі, на фільмі відкритті цього фестивалю. Це фільм «Бартка» режисера Володимира Бакума і продюсера Артема Голубєва. Фільм багато про що дає можливість замислитись і дуже актуальний в наш час. Також мені б дуже хотілося, щоб він був доступним для набагато ширшої аудиторії, ніж тільки відвідувачі фестивалю. Сподіваюся, його зможуть побачити глядачі в усій країні.
Фестивалі такого рівня можливі лише завдяки спільній праці багатьох людей, і з-поміж співорганізаторів і Закарпатська фільмкомісія.
Наш Карпатський гірський міжнародний кінофестиваль був заснований у дві тисячі двадцятому році під час коронавірусу. І наша мета була в тому, щоб з'явилося таке, назвемо це нишеве кіно, тобто у, у ніші, да, яке б розказувало про гори, про культуру, як люди з гор живуть, яка їхня ментальність, яка природа навколо, що ми думаємо, який у нас побут, які у нас культурні особливості. І, і ви, ми потім дізналися, що у світі існує так само ціла мережа гірських кінофестивалів, і це тема, яка може об'єднувати нас з усім світом.
Покази фільмів супроводжувалися обговоренням із режисерами та продюсерами, які зібралися на кінофестиваль із різних куточків України, а також із-за кордону. Розмови про гори і туризм, про гори і фотографію – усе це теж складові кінофестивалю. Як і панельна дискусія, що стосувалася кіновиробництва, вивчення проблематики, яку можуть висвітлювати кіномитці, й чимало іншого.
Перше, ці дискусії корисні спочатку кіноспільноті, яка зараз в дуже такому розбалансованому стані, і питання знімання фільму не тільки в Києві, але й в регіонах, в тому числі і в Закарпатському, це досить позитивна річ, тому що нам, як творцям фільмів, бажано мати весь ресурс в плані локації, і от Закарпаття може цьому допомогти. Щодо дітей, якщо діти будуть присутні в таких заходах, ну це залучення майбутніх колег в цю професію.
Над залученням дітей у цю професію теж працювали під час кінофестивалю. Відбулася презентація кіношколи «Скалка». До речі, набір починається вже наступного тижня. А випускники кіношколи «Скалка» згодом стають учасниками таких фестивалів, як «СМІФ». І взагалі все це довгострокові проєкти, наголошує В'ячеслав Єгоров.
І кіношкола «Скалка», і Карпатський гірський міжнародний кінофестиваль, і скаут-тури для продюсерів – це все наші проекти. Тобто це те, що ми робимо, як кажуть, не перший день, і, і робимо е, е, все для того, щоб це були сталі проекти, незалежно від того, в які часи ми живемо, перебуваємо.
Переможців визначали в різних конкурсах за рішенням глядацького голосування і за рішенням журі. Геннадій із Харкова цікавиться документальними фільмами.
Я був на першому, тобто на прем'єрі і на, і на, і на, і на останньому. Другий там, другий день у мене не вийшло, так як у мене була робота. Мені дуже сподобалось, я, я точно не пам'ятаю от, на, на назву стрічки, але от там от, як люди з інвалідністю йшли в гори. І от це от дуже, дуже от вразило мені, от мене. От це як, які, яка сила духу, яка наполегливість, без ніг, з одною ногою, без, взагалі без ніг. Оце вони йшли вгору, там на, на від, від три тисячі метрів вгору підіймались. Дуже мені оце от якось зачепило.
Також тривав збір на дрони для Збройних сил України спільно з громадською організацією «Рух підтримки закарпатських військових Ужгород». За три дні було зібрано понад двадцять вісім тисяч гривень. Така сума – один великий десятидюймовий багаторазовий дрон у повній комплектації.